В середньому більше двохсот гривень на аптеку саме стільки витрачають громадяни, аби вирішити проблеми зі здоров'ям. Зазвичай лікарі не сприяють пацієнтам, аби ті мали змогу отримати якісне лікування за доступними цінами, розповідають люди.
Для мене ліки дуже дорого, що сердечні, дуже дорого. Вони стараються подорожче. Приходиться самому говорити, що може щось наше виписати. Вони стараються все подорожче.
Ну, мені на той рік треба було би заплатити десять тисяч в лікарню, а я приватний підприємець, а шість тисяч заплатила пенсійний. Не больничного нічого немає.
чотириста п'ятдесят до шестисот гривень. У кожної родини повинен бути свій сімейний лікар. І будь-що виписує лікар, я перезвонюю, спілкуюся зі своїм лікарем, який, якому я довіряю. І вона радить, чи це, чи замінити на аналогічне, тільки вітчизняне, чи може взагалі обійтись без цих ліків.
У нас лікарі, ви знаєте, відверто вам скажу, е, це з своєї практики, е, вони, як правило, виписують одні й ті ж самі ліки всім. І, ну, я, то- я так розумію, можливо, вони з кимось співпрацюють, з якимись е, певними фармацевтичними компаніями.
І двісті, і до трьохсот, тому що в мене і внучка дуже хворіє. Багато приходиться. Обично стараються з дорожчих. Дешевших ніхто не предлагає. Е, Я вже сама часто думала, а якби для своєї дитини, щоб вони предлагали дорожче чи дешевше. Зарплати ж то у нас різні.
Урядова програма «Доступні ліки» має на меті фінансово допомогти громадянам отримати лікування на серцево-судинні захворювання, діабет другого типу та бронхіальну астму. Пріоритетність у лікуванні саме цих хвороб надали тому, що саме вони найбільше впливають на показники смертності населення та суттєво знижують якість життя пацієнта. Аби отримати ліки за урядовою програмою, головне, аби сімейний лікар правильно оформив рецепт.
Для того, щоб отримати ліки, лікар повинен хворому виписати правильний рецепт. В рецепті повинно чітко вказуватися ім'я, прізвище, ім'я по батькові повністю, рік народження або повністю скільки, скільки повних років хворому, адреса, прізвище, ім'я по батькові повністю лікаря, який виписує рецепт, і на одному рецепті повинен бути виписаний лише один препарат. Рецепт подається в аптеку, і він на одному рецепті виписується кількість лікарського засобу на один місяць і зберігається в аптеці цей рецепт протягом трьох років.
На програму «Доступні ліки» на поточний рік уряд виділив п'ятсот мільйонів гривень. Зокрема, для Житомирської області виділено шістнадцять мільйонів. Наразі отримати ліки за новими правилами пацієнти ще не можуть. Іде процес укладання угод з аптеками. Про це повідомляється на сайті обласної державної адміністрації. Зокрема, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лучків зазначає: чекаємо на сесію обласної ради, що відбудеться шостого квітня, де мають бути розподілені кошти на галузь Охорони здоров'я. Сподіваємося, що у повному обсязі програма «Доступні ліки» запрацює вже до середини квітня. Після розподілу коштів сесії обласної ради та завершення процесу укладання угод на сайті Житомирської адміністрації буде опубліковано перелік аптек, які долучаться до програми. Люди, в свою чергу, сподіваються, що з початком дії урядової програми підтримувати своє здоров'я зможуть більш ощадливо. Ольга Степуренко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.